І сьогодні ми будемо грати в хардкор Май- Майнкрафт. І зараз заходимо. І це не перший день. Якщо ви не дивилися е, першу частину хардкор, то подивіться ще е, першу, а потім оцю. Ми тут е, ще не знайшли. Е, їжі, їжі нема. Нічого нема. Треба їсти продукти. Не треба треба треба. Треба їсти, а як ми не їсти треба. Ап! Їжа, їжа. Все, мені капець, мені капець. О, що ми не познали? А, ні, ні, не треба хілитись. Як нам похилитись? Відьма! Ні! Ага, мене мало хп, по-перше. Точніше. І зараз помер. І що є? Що? Я похилитись. Я треба похилитись. Я пройти, у нас нема поки. І як не казав, що коли получиться, то підемо назад. Там коли кінчиться. Е, Що? Кінчиться. Е, ніч. Я буду я буду робити. Я треба їжа. Все, все, чекаємо, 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 там, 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 там. Я не не поїду. Все, чекай. Там, ем, там мені, е, е, як? Там, там, е, чим? Треба не кормити на цю карту і і все. Треба хоч якусь їжу, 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 їжа. Тобто то не їжа.
Їжа, Рома! Наша їжа! Там тут дати вашу їжу. Де риба? Де риба? Де була риба? Достаю дуже рибки. Рибка. Рибка. Рибки. Ну, Давайте. Давай, давайте ви напишіть в коментарях, скільки вам років. Мені зараз десять. А? Що? Дякую вам. Де, де, де їжа? Їжа, де моя була їжа? А їжа. Коли закінчиться день. Ще мало хп. Я допомагаю. Допоможіть телефони. Звук, бо нас не чути. На мене напало два ендермена. Що мені робити? Там всякі джоби! О, відстали. Не можу. Просто боюся. М, Нас дуже-дуже мало хп. Коли настане день? Я не вмію на острів зап... Не вмію закрити зомбі. У мене так мало хп, ти зараз мене з'їш. Ніби. Я не знаю, що це таке. М, Це зомбі мені. Там отоплення, значить, то утопленик. Ну як? Ну ж дуже мало хп. Допоможіть нам. Ну зомбі, відстань. Я там ще утопленик. І там ще утопленик. І там скелет. І кріпер. Я не можу навіть ви... Все, просто попробую. Виходимо і зразу закриваємося.
Ні, не закриваємося. Нам зомбі. А він у нас з одного удару б'є. Я не хочу закінчити цей світ. А у мене був щит! Закрились. І факел поставимо. Нам треба. Та ти задовбав собі. Нам треба зробити стріли. Оп. Чотири. У нас хоч нема лука. Ми вміємо зробити залі... Нашу залізо. Із. Оп, тут. Меч давай зробимо. Ні, у нас є меч. А, ні, давай меч. Так, так, так. А, я боюся, допоможіть. Де? Боюсь. А, страшні звуки. А, да, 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 да. А, я так боюся, зомбі, загнись. Зомбі не затикається.
Точка.
Чекай. Чекаємо, ко- е, чекаємо, коли день, і я з вами буду. Ти закрийся, зомбі. Ми виходимо, бо я там бачу слайм, коли мене. А, утопленик закакошив. Ну, то... Там кріпер і утопленик. Іди свою халабуду. Оп, і. Слайм забрав, на що? На вогнестійкість. Нам це треба, може буде. Закрий зомбі. Нам це треба буде, може, щоб ми впаде в лаву. А вогнестійкість два? Два. Треба буде меч робити. Тепер день. Так, тікаємо. Тікаємо. Спідранимо. Та закрийся. Дай.
Пішли, що поїв. Я поїв. Ви заглючили все. Все. Мені кап. І закінчили чу, бо у мене просто заглючили, мене вбив утопленик. Всім пока-пока! І сьогодні буде ще, закрити зуби. І сьогодні буде ще одне відео, і то буде чуть-чуть пізніше. Всім пока.